У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє позичене, а все-таки лихо. Нащо баться те згадувать, що давно минуло, будуть бозна колишнє. Добре, що заснуло, хоч і яр той вже до нього.
І стежки не осталося, і здається, що ніхто й ногою не ступив там.
А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного.
В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали.
У яр тоді і сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом.
Одностайно стати на ворога лукавого, на лютого ляха.
Де ж ти дівся, в яр глибокий протоптаний шлях? Чи то сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати.
Щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, новими ляхами.
Не сховаєте, над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає.
Не ховайте, не топчіте святого закону, не зовіте преподобним лютого Нерона.
Не славтеся царевою, святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять.
А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество, ей Бога, овеча натура.
Дурний шию підставляє і не знає за що, та й ще гонту зневажає, ледачий ледащо.
Гайдамаки, не воїни, разбойники, вори, пятно в нашій історії, брешеш, людоморе!
За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани.
Народ темний не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, разбойники неситі, голодні воруги, по якому праведному святому закону і землею, всім даною і сердечним людям торгуєте.
Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо.
Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє вогонь новий з Холодного Яру.